Обласна влада підпише меморандум із чорнобильськими організаціями. Владники зацікавлені у вирішенні конфлікту, сказав віце-губернатор Ігор Шурма. Йдеться про випадок, коли минулого тижня чорнобильці заблокували роботу місцевого відділення пенсійного фонду у Лозовій. Разом з тим, у меморандумі будуть прописані лише зобов'язання місцевих органів влади.
Якщо у районному відділенні немає коштів, тому що вони не поступили у головне управління пенсійного фонду у Харківській області, а там їх немає, тому що вони не поступили з Києва, то такого фінансового ресурсу і немає. Це повинні люди розуміти. Якщо громадські організації, люди хочуть висловити свій протест шляхом пікетування або перебування у приміщеннях пенсійного фонду, вони мають на це право. Головне, щоб не було створено, не було прецеденту правопорушення.
Голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Анатолій Вінник запевняє, що чорнобильці збираються отримати ті гроші, що належать їм за законом.
Мы, чернобыльцы, не ставим себя выше участников боевых действий, участников войны в Афганистане, в других локальных войн. Мы наравне с ними. Но каждый из нас, чернобыльцев, получил неизлечимое ранение атомом. Среди нас высокая процентность инвалидности и высокая процентность смертности. Поэтому нам не надо больше, чем того, что выписано в законе.
Від 5 до 7 тисяч гривень – така сума пенсій для чорнобильців встановлена законом. Але стверджують, вони отримують її невчасно та не у повному обсязі. У пенсійному фонді ж посилаються на затримку грошей з Києва, мовляв, суми чималі.
5, 6, 7 тысяч, это в зависимости от того, инвалид он первой, второй или третьей группы, назначаются суммы пенсии по решению суда. И, соответственно, возникает именно доплата. Доплата – это за прошлый период. Она в сотнях иногда тысяч гривен. Это доплата. Это иногда за 3 года, иногда за два.
За своєчасністю виплат пенсій чорнобильцям мають слідкувати на законодавчому рівні, кажуть владники. Аби вирішити це питання, чорнобильці розпочали безстрокову акцію протесту в Києві. За підрахунками міської організації, від Харківщини до столиці поїхали близько трьох сотень чорнобильців.
Это безусловное выполнение закона, решение, безусловное <clears throat> выплаты по решениям судов задолженности, первое. Второе, текущих пенсий в полном объеме по решениям судов. Ну и третьим, мы будем просить прокуратуру о том, чтобы провели проверку по статье 362 о невыполнении решений судов.
Підтримують чорнобильців у столиці і обласні очільники. Вони збираються запропонувати громадським організаціям виплачувати додаткові кошти частково та об'єднати всіх пільговиків в одному реєстрі. Олена Рижова, Захар Борисенко, OTBnovyny.